Сесія має право розпочати свою роботу.
У Чорноморську відбулась 50-та ювілейна позачергова сесія міської ради, на якій було розглянуто 21 питання.
Було прийнято дуже багатько важливих питань для нашого міста, в тому числі допомога військовим. Більше 10 мільйонів гривень наше місто знову виділило на військових. Також було питання по організації нашої реорганізації нашої позашкільної освіти, що там викликали там якісь питання. Я хочу запевнити всіх працівників позашкільної освіти і сказати вам, що ні один кружок в нашому місті скорочуватися не буде.
Депутати розглянули питання фінансової підтримки захисників держави та комунальних підприємств міста.
З важливого, звичайно, що виділення коштів на допомогу Збройним силам України, це трошки більше 4 мільйонів. А також те, що важливо для жителів нашого міста, програма про забезпечення ОСББ генераторами чітко прописана. Також розглядалися важливі питання щодо комунальної власності, щодо допомоги комунальним підприємствам, надання дозволів там і на вчинення певних операцій комунальними підприємствами.
Також народні обранці одноголосно підтримали рішення щодо медичного та соціального розвитку громади.
Ми дали вже точно 5 мільйонів гривень на укриття в одному з ліцеїв Чорноморська для того, щоб довести його до повного ладу, а також 2 мільйони на дитячий садочок номер 2 теж для укриття. Я думаю, що це є результатом і показником підготовки до нового навчального року, і це один з моментів. Тож у цьому плані працюємо. І не забуваємо, звісно, про медицину. Також є запити і від Центру первинної санітарно-медичного центру. Там теж надали майже більше 2,5 мільйонів гривень. Також більше півмільйона гривень надали і нашій лікарні з приводу того, щоб купити паливо-мастильні матеріали задля генераторів.
Депутат міської ради Чорноморська Андрій Кобильницький відзначив значний прогрес у реалізації програми громади «Безпечне місто Чорноморськ».
Підтримане рішення про виділення коштів на встановлення додаткових камер з відеоспостереження. Також сьогодні ми підтримали питання про додаткове встановлення системи електроживлення, ну, безперебійного електроживлення деяких світлофорів на вулицях. Це 1 травня, там, ну, такі вулиці, такі перехрестя, де коїться багато ДТП, тому також це ми підтримали одноголосно.
На завершення засідання міський голова висловив подяку присутнім за їх плідну працю та активну участь у розвитку громади. Все буде Україна. Захар Таволжанський, Валерія Самсонова, ІТ-3.